Якого фондового брокера обрати українцю в 2026 році? Це те, про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Доброго ранку, дорогі українці! Я рад вас вітати. Сподіваюся, що у вас все добре. А поки я їду на тренування, хотів би з вами поспілкуватися на тему, якого взагалі брокера обрати початківцю, свого першого брокера, фондового брокера, для того, щоб відкрився повністю весь фондовий ринок, там європейський і американський в цілому, те, що нас в першу чергу цікавить, хоча і китайський теж можна. І так, взагалі, з, скажімо так, перевірених, популярних, відомих і рекомендуємих мною брокерів всього два. Перший брокер – це Freedom Finance Europe, другий брокер – це Interactive Broker. Часто пишуть коментарі стосовно Freedom Finance, що це проросійська або російська контора. Я хочу вам сказати, що ви ідіоти. Ну реально, ті люди, хто так пишуть. Я просто вже 3 чи 4 роки вже читаю такі коментарі. Вам один раз якусь хуйню написали в СМІ, в газетах, і ви почали все вірити. Я вам постійно кажу, що засновник цього брокера, він з Казахстану. В 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, він відмовився від свого другого громадянства, російського. Відмовився, розумієте, коли почалось повномасштабне вторгнення. Це казахстанська компанія, вона має міжнародні ліцензії, це офіційний брокер, який має всі ліцензії і може торгувати американськими бумагами. Допетрали. Сподіваюсь, питань більше не буде. Хоча я точно знаю, що коментарі такі продовжаться. Але це для тих, хто десь щось чув, але хоче уточнення. Interactive Broker – це американський брокер. Цій конторі вже там більше 50 років. Теж дуже впливовий брокер, відомий всім і багато хто на ньому інвестує. І так, ми будемо з вами порівнювати зараз цих двох брокерів, але якщо ви хотіли від мене коротке відео, скажімо так, щоб я за 3 хвилини вам пояснив, якого брокера вам треба відкрити, давайте так. Якщо ви взагалі повний нуль у фінансах, у фондовому ринку, і це перше ваші починання в інвестиціях, ну або перша там реєстрація, да, у брокера, просто обирайте Freedom Finance, поповнюйте, інвестуйте, поки не дійдете там до 10 там тисяч доларів. Хоча можна і далі, звичайно, інвестувати, ніяких проблем не буде. Зараз про це теж розповім. Просто багато людей починають інвестувати там за 100 доларів чи щось таке і в місяць, і вони думають, що їм там дійсно треба якийсь такий комбайн інвестиційний, як Interactive Broker. Ні, не потрібен. Вам достатньо буде, повністю достатньо Interactive Freedom Finance.
І так, тому ось моя коротка відповідь. Якщо ви хочете і починаєте тільки-тільки інвестувати, починайте з Freedom Finance Europe. Посилання як на Freedom Finance, так і на Interactive Broker я залишаю завжди під кожним відео. Також там є інструкції по реєстрації, по поповненню і взагалі по виводу, по купівлі, по продажу. Все там є. Переходьте в опис, дивіться уважно. І так, тепер дивіться. Більш довга, скажімо так, більш довге порівняння. По-перше, за Freedom Finance. У нього є україномовна техпідтримка. Блять, не російська мовна, україномовна техпідтримка. Офіс є в Києві, в Одесі і, по-моєму, в Харкові ще є. Компанія може, ну, робітники можуть спілкуватися з вами як по телефону, так в чаті на сайті, так і в телеграм-чаті. Вони завжди вам допоможуть і відповідають на всі ваші питання. Ви можете задавати їм питання взагалі стосовно якогось функціоналу брокера, якщо ви не можете щось знайти, або якщо у вас якісь є проблеми, вам теж дуже швидко вони відповідають там за півгодини чи щось таке, за 10 хвилин, ну кому як. Тобто вам не потрібно чекати декілька днів на відповідь. І це головне. Ну, не головне, а це <laughs> перше в цьому питанні. У Interactive Broker теж є підтримка, вона достатньо непогано працює, вони відповідають десь один раз в день. Тобто, якщо ви їм запрос дали, ну, завтра чекайте, відповідь у вас буде. І, до речі, всі запроси в них подаються або прямо на пошту, або через спеціальне вікно, де воно так само попадає їм на пошту. Тобто ви заходите, там створюєте свій запрос, максимально детально описуєте ситуацію одним питанням. На англійській мові, до речі, <clears throat> там немає ні української, ні російської, лише на англійській мові. Ну, там є как би пункт, що ви можете звертатися як хочете, але все рівно я вже помітив, що це вони потім через перекладач перекладають ваше звернення і відповідають вам так само через перекладач. Але якщо ви хочете дійсно українську техпідтримку, то це Freedom Finance Europe. Далі. А далі у нас йде поповнення. Взагалі в Україні мене вже це так трошки демотивує, скажімо так, як відноситься наша влада до інвестицій наших з вами, до наших грошей, але ну, це ж влада, що там ще чекати. Тому Поповнювати зараз складно, але складніше поповнювати Interactive Broker. Freedom Finance легше поповнювати. Зараз поповнювати, наскільки я знаю, можна лише криптовалютою. І ще нещодавно можна було дійсно поповнювати просто напряму з картки. До цього блокували це, потім знов дозволяли, знов блокували, знов дозволяли. І, коротше, постійно якісь кастелі з поповненням. Це тригерить, дійсно, це тригерить, але підпишіться на цей канал, тут я періодично публікую різні інструкції, як що поповнювати. Тому зараз, наприклад, як Interactive Broker, так і Freedom Finance ви можете без проблем поповнювати або з картки не українського банку, закордонного. Наприклад, це може бути якась фінансова організація по типу Trustee Plus, наприклад, або будь-який ваш американський або європейський банк. Там жодних проблем у вас не буде, бо там капітал може нормально рухатися. І ви можете з України поповнювати криптовалютою. Так, у вас загалом буде трошки більше комісія, ніж просто напряму з банку, але ви знаєте, кому сказати за це дякую. Я думаю, розповідати більш детально не потрібно. Криптовалютою ви можете поповнювати, так, але Freedom Finance поповнити набагато простіше криптовалютою, тому що там у вас просто генерується напряму адреса, куди ви заводите USDC в мережі ERC, заводите USDC, потім конвертуєте їх в долари і спокійно вже купуєте собі акції американських компаній. В Interactive Broker трошки важче, там необхідно, наприклад, я користуюся сервісом Trustee Plus, у мене є карточка, я постійно вам по нього казав, поки була можливість відкривати українцям. Зараз, наскільки я знаю, можливості такої немає. Але є інші сервіси по типу Zen, Revolut, Genome і ще щось. Тому через будь-який такий сервіс, через інший сервіс, який називається TransferGo, ви можете робити всі ці перекази. Комісія там теж є, але вона, в принципі, плюс-мінус така сама, як і напряму, якщо скидувати USDC. Ну, звичайно, не там декілька доларів, а в відсотках я маю на увазі. Тому що там всі конвертації, це займає орієнтовно, у вас буде витрачатись десь 3%. Тому, в принципі, Interactive ви теж можете поповнювати, але Freedom набагато простіше. Тому я рекомендую постійно саме новачкам Freedom Finance, тому що і техпідтримка у вас є, а у вас буде багато питань, і у вас є нормальні способи поповнення, ну, більш зручні, теж вони у вас є.
Тому, взагалі, ну, Freedom, як на мене, максимально простіше, зручніше і, знаєте, як то кажуть, user-friendly для новачків. Далі. Чому Interactive Broker все ж таки зручніше може бути деяким людям? Наприклад, на Interactive Broker ви можете купувати акції частинами. Але таке рішення, ну, це норм, коротше, це взагалі не проблема. Якщо ви думаєте, наприклад, що, допустим, QQQ коштує 600 доларів, а у вас немає 600 доларів, у вас там лише 100 в місяць, і ви думаєте, як би вам все ж таки інвестувати в QQQ, правильно? Ви ж не будете там рік збирати гроші, а потім одну акцію купувати. Не будете, правильно. Тому, якщо ви починаєте думати головою і, наприклад, в чат GPT напишете, які є аналоги або замінники QQQ, то вам видасть ETF, який називається QQQ.M. Що це таке? Це, в принципі, абсолютно те ж саме, що QQQ, але дешевше. Тобто там кількість акцій подроблена. Наприклад, в QQQ це одна акція, в QQQM це вартість 10 акцій. Тобто він коштує вже 60 доларів. І таким чином ви взагалі без питань можете інвестувати щомісяця там, по 60, по 100 доларів в QQQM, навіть на Freedom Finance. На Interactive Broker ви можете купувати QQQ частинами, наприклад, купити 0,1. Це зручно, але це не принципово. Ну, дійсно, не принципово. Далі, на Interactive Broker трошки нижчі комісії. Але це частіше за все сильно може стосуватися тих людей, які купують щодня. Скажімо так, купують, продають, купують, продають, більше займаються трейдингом. Якщо ви все ж таки займаєтесь більше інвестиціями, ну, наприклад, ви як новачок, насправді, що б я вам казав купувати, в першу чергу це ETF, а не окремі акції. Тому якщо ви просто щомісяця заходите, купуєте декілька акцій, наприклад, SPY або QQQ, ну, взагалі це вам буде не критично, скажімо так, відслідковувати ту комісію. Просто купуєте, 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 накопичуєте капітал, збільшуєте позицію, все. Але якщо ви вже починаєте цікавитись, там, купувати, продавати, по-перше, скоріше за все, ви втратите гроші. Тому що якщо ви починаєте думати, що ви знаєте цей ринок краще за всіх, що ви там знайшли недооцінені акції чи ще щось, ви берете на себе купу ризиків і потім дійсно купа людей втрачають гроші. Це вже настільки заїжджена пластинка, що просто, ну, навіть не хочеться на цьому дуже довго зупинятися. Бо дійсно люди вважають, що вони найрозумніші і купують якісь no-name акції. Я, до речі, зараз більше свого фондового капіталу тримаю саме в ETF. Тому, ну, я не вважаю себе занадто розумним, який міг би там вибирати якісь акції. А ви, якщо новачок взагалі, ну, будь ласка, не витрачайте свої кошти дарма.
І так, з основного. Ну, ще можу сказати, що на Interactive Broker може бути якраз більше якихось там інструментів, якихось специфічних, типу опціонів, якихось конкретних облігацій, ось все таке. На Freedom Finance це все теж є, але трошки в меншій кількості, я б навіть так сказав. Але все це є. І по-перше, ну, знов таки, якщо ви новачок, ну, будь ласка, не лізьте в це. Це вам не потрібно. Просто купуйте ETF, все. Або купуйте якісь великі компанії, ну, типу там Google, скажімо так. Не витрачайте свої гроші і час на те, щоб купувати якісь no-name компанії. Вам це не потрібно. Ось все. Тому, давай, стосовно 10 тисяч доларів, я вам казав, дивіться. Деякі люди неправильно позиціонують взагалі цю інформацію. Є страховий фонд, як у одного брокера, як у Interactive Broker, так і у Freedom Finance. До чого тут стосується? Страховий фонд – це страховка, скажімо так, на гроші, які ви тримаєте у брокера. Але чомусь блогери не пояснюють, можливо, самі, блядь, не того не <laughs> розуміють. І вони кажуть, що у Interactive Broker на 100 тисяч доларів страховка, а у Freedom Finance лише на 10 тисяч доларів страховка. І тому люди, ну, неправильно це розуміють, і вони думають, що на Interactive Broker не можна тримати більше 10 тисяч доларів, тому що якщо там брокер збанкрутує, то ви втратите, типу, ці акції. З акціями ніколи нічого не буде. У мене у самого набагато більше, ніж на 10 тисяч доларів на Freedom Finance зберігається. Але, дивіться, ця страховка, вона не на акції, вона саме на долари та євро, ну, які знаходяться на рахунку брокера. Наприклад, ви можете їх умовно застейкати, тобто покласти на депозит. Якщо я не помиляюсь, на Freedom Finance ви можете покласти на депозит під 9%. Тому якщо у вас зберігаються євро, ну, долари, саме не акції, а саме долари, наприклад, то і збанкрутує ваш брокер, то в такому випадку страховка є на Freedom на 10 тисяч, якщо вже, ну, може вони вже підняли, але було завжди на 10 тисяч. А на Interactive було на мільйон, хоча раніше було на 100 тисяч, вони потім розбили на 10 банків цю страховку. Тому це стосується лише людей, які тримають величезну котлету доларів. Але вас це не стосується, тому що ви інвестуєте. Навіщо вам тримати велику кількість просто в доларах? До речі, є інструменти. Я зараз, можливо, не пам'ятаю точні назви, але ось тут в монтажі вам зроблю. Тобто ви можете тримати, наприклад, купувати спеціальний ETF, який постійно інвестує в короткі облігації, і ви можете його продати в будь-який момент. Тому, скажімо так, ви Тримаєте ті ж самі долари в облігаціях, отримуєте на них 4% річних, і вони будуть у вас застраховані повністю. Що це таке застраховані повністю? Якщо якийсь брокер закривається, банкротує, ще щось з ним становиться, нормальний, ліцензований, як Freedom Finance та Interactive. Акції вам просто техпідтримка допоможе перевести ці акції, моніторинг їх в іншого брокера. Ось і все. Все, це працює, це нормальна практика. Ніхто акції ваші не зберігає з брокерів і не тримає якось. Вони знаходяться в депозитарії. Це просто запис. Те, що Роман власник таких-то акцій. Все. Коли брокер закривається, ви просто ось цей моніторинг, ну, картинку, що ви бачите, де ви власник, ви просто переносите це в іншого брокера. Ви завжди власник, тобто ви ніяк не можете втратити ці акції. Такого не буває. Тому ось ця страховка, її люди неправильно інтерпретують. Я вам хочу ще раз сказати, що будь-яку суму ви можете зберігати на Freedom Finance та й на Interactive. У мене набагато більше, ніж на 10 тисяч доларів зберігається на Freedom Finance. Ну, інвестовано, скажімо так. Тому це взагалі не є проблемою. Я зараз особисто користуюсь як Interactive брокером, так і Freedom Finance. Якби я був просто новачком, який тільки вивчає фінанси, я б просто користувався Freedom і взагалі б не заморочувався за Interactive Broker. А, до речі, яка ще проблема у Interactive? У Interactive вам складніше може бути зареєструватися. По-перше, там трошки важча реєстрація, треба якісь анкети заповнювати, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Там форми треба заповнювати, все це на англійській мові, через ChatGPT, через Google Translate, все таке. І друга проблема, що брокери зараз не відкривають рахунки тим, хто зареєстрований або народився на окупованій території. І навіть якщо область повністю не окупована, як Донецька, наприклад, і ви з міста, яке ніколи не було окуповане, але ви з Донецької області народились просто, навіть зараз не прописані, а просто народились, то вам Interactive Broker не відкриє рахунок. Реально не відкриють вони рахунок. Але Freedom Finance вам відкриє рахунок. Навіть якщо будуть якісь складності, тобто навіть якщо Freedom Finance вам спочатку ви автоматично відкриваєте рахунок, він вам дасть відмашку і скаже, що ні, рахунок відкривати не будемо, або зверніться в техпідтримку, то ви дійсно можете звернутися в техпідтримку, і через техпідтримку вам вже допомагають і відкривають рахунки. Я вже, мабуть, більш десятку різних рахунків допоміг своїм підписникам відкрити, які були з Донецької області. У мене дівчина сама з Донецької області, і вона інвестує, в неї все чудово, і ми відкривали її рахунок з допомогою Freedom Finance. До речі, Interactive Broker також їй відкрив рахунок через там зараз у них є підтвердження через Монобанк. Ви можете підтвердити, що ви знаходитесь в Україні по вашому, скажімо так, місцю знаходження, місцю проживання. Як зараз, я не знаю, бо ми відкривали її рахунок десь роки два назад, саме на Interactive, а Freedom так ще раніше. Тому з цим можуть бути у вас проблеми з реєстрацією на Interactive, а ось на Freedom взагалі будуть, ну, переходьте, посилання залишаю в описі, реєструйтеся і купуйте свої перші акції. Я сподіваюся, що це відео дало вам відповідь на те, якого брокера вам відкривати, як вам починати інвестувати. Всі інструкції я залишаю в описі під цим відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій телеграм, там публікуються корисні пости. Якщо більш цікаво, можете доєднуватися до моєї VIP-групи, там ви можете дізнатися, в які фінансові інструменти інвестую я, де я тримаю свій капітал, як я отримую дивідендами більше 10% річних, і взагалі, як я цим всім займаюся, скажімо так. Ви зможете дізнатися, в які інструменти я інвестую, і так само, наприклад, цю стратегію перекинути на свій портфель і отримувати дуже схожі результати. І так, друзі, на цьому сьогодні все. Дякую, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!